Ми раді, що Господь дарував змогу бути знову в цьому домі і разом з вами. Хочу сказати, слава Богу. Були тільки що в Колючівці, перед тим в Деснянці. Сьогодні такі дуже теплі дні на вулиці і теплі дні для Божого літа. Тому що написано літо Божого спасіння. Це такий період для людей, коли Бог дуже близько. І ми фіксуємо те, що дуже багато людей приходить. Сьогодні більше п'ятдесяти людей було, і дітей в Колючівці, і в Деснянці повний клуб. І діти, і молодь, і старші. І це все, знаєте, воно надихає, що Бог сьогодні дає ще людям шанс прийти до Його царства. Написано, коли Христос був на землі, Він говорив одну проповідь: «Покайтесь, бо наблизилось царство Господнє». І ми сьогодні маємо досить унікальний період. Хотів би поділитися одним текстом Слова Божого. Це слово, яке майже на кожній локації я пробував людям нагадувати і переконувати, що Бог сьогодні по-особливому діє в нашій країні з кожним серцем. І я хочу, щоб ми відкрили сто сорок сьомий псалом і вибірково прочитаю деякі тексти з другого вірша. Нам автор говорить такі слова: «Господь відбудовує Єрусалим. Господь збирає розпорошених Ізраїля». Дуже унікальне слово «відбудовує», воно сьогодні стосується нашої країни і ситуації. Тому що відбудовувати і будувати – це зовсім різні напрямки праці. І відбудовувати набагато важче. Я пробував після якихось таких дуже складних ремонтних робіт прийти в приміщення, почати щось робити. Це так важко. Там треба прибрати, розібратися, все розставити на свої місця. І з нуля строїти набагато легше, тому що є план, є карта, є чисті будівельні матеріали, є все те, що потрібно для будівельника. От відбудувати – це погорілі камні, це зломані матеріали, це треба подивитись, що треба замінити, що можна виправити. І ось Бог, написано, відбудовує Єрусалим. Друзі, Єрусалим, Єрусалим. Сказав Христос до цього міста одного разу слова: скільки разів я хотів вас зібрати, як пташка збирає своїх пташенят під свої крила, та ви не захотіли. Це унікальне місто, в якому був храм Божий, і там Бог перебував. І проти цього міста завжди були війни, тому що диявол завжди буде хотіти зруйнувати там те місце, де є Божа присутність. Чому диявол так руйнує життя людей? Чому він ненавидить людину? Тому що це вінець Божого творіння.
Диявол цим ніби сміється з Бога, коли він зруйновує задум Божий. Коли Бог запланував благословити людину в сім'ї, інститут сім'ї, в дітях, в родині, то диявол, руйнуючи долю людину, він ніби насолоду отримує, що він зруйнував Божий задум. Але Господь, він відбудовує. Його місія після гріхопадіння людини фактично відбудовувати людину. І коли був створений ідеальний світ, світ, де ми читаємо Боже Царство, було там Адам з Євою, вони не мали ніяких проблем, ніхто їх там, знаєте, не, не ображав, вони жили благословенним життям. Туди вірвався гріх, і всі процеси людського життя були зруйновані. Друзі, щодо Єрусалима хочу сказати, що сьогодні це столиця Ізраїлю. Ви знаєте, це місто Єрусалим. Можливо, хтось був в Єрусалимі? Ніхто не був. Тільки, можливо, чули про це місто. Воно було два рази стерте з лиця землі. Десь до п'ятдесяти разів його оточували війська. сорок разів завойовано, шістнадцять разів в облозі. Більше сорока разів завойовано. Уявляєте тільки ці цифри по відношенню цього міста? Йому більше п'яти тисяч років. Це місто, яке Давид відвоював Євусеїв, там поставив храм. В тому місці на час другого зруйнування, коли Тит прийшов після сімдесяти років, як Христос сказав про це місто, що не залишиться тут каменя на камені. сімдесят років пройшло. Тит прийшов, окружив його. На той момент в ньому жило від шістсот тисяч до мільйона людей. І коли армія римська брала це місто, вони його підпалили. І горів оцей величний храм. Храм Ірода, храм Соломона, храм Зоровавеля. Спочатку був храм Іро... Соломона, потім Зоровавеля відбудував. А це вже був храм Ірода, він був дуже великий. І це золото, воно спливало по стінах, потім, щоб дістати його, прийшлося розібрати всі стіни по камішках. І не залишилось каменя на камені. сорок сьомий рік знову проголошується резолюція, чи як цей документ називається, можливо, хтось краще знає. І утворюється держава Ізраїль, столицю Єрусалим, і Єрусалим знову оточений військами, постійно в стані війни. Але стоїть слово: Господь відбудовує Єрусалим. Якби не Бог за цим містом стояв, цього міста б давно не було б. Його би знесли з лиця землі, його би витерли, його би стерли. Друзі, якби Бог не стояв за людиною, то один з псалмів каже, вони би поглотили нас живими. Диявол, гріх і все те, що руйнує людей, давно би стерло пам'ять про нас на цій землі. Але Бог сьогодні прийшов як той, хто відбудовує. Друзі, Господь збирає розпорошених. Сьогодні ми в великому розпорошенні. Як люди на землі, в кожного своя місія. Нас поділяють язики, нас поділяють різні, різні принципи.
Навіть конфесії сьогодні людей ділять. І ви бачите, що є люди, які кажуть, ну, я такої віри, я більш нікуди не хочу йти, мені так добре і все. Але написано, Бог збирає розпорошених. Сьогодні українці розпорошені по всьому світі, в різних країнах, в нашій країні, всередині нашої країни є близько декілька мільйонів В П О, це внутрішньо переселені особи. І написано, Бог збирає цих людей. Далі третій вірш каже, Він лікує розбитих серцем, Він перев'язує їхні рани. Написано, наш Господь великий і потужна Його сила, мудрість Його безмежна. Хотів би, щоб сьогодні ми зрозуміли, що Бог лікує розбитих серцем. Це Його сьогодні місія, і Він хоче це робити. Можливо, ти прийшов, і в тебе рана сьогодні від життєвих обставин, трудностей. Бог сьогодні хоче вилікувати тебе, перев'язати твою рану. Він, написано, що підносить принижених, а нечестивих впокоряє аж до землі. Сьогодні дуже багато людей, які є принижені життям, принижені гріхом, принижені різними обставинами. Господь піднімає принижених, а гордих впокоряє аж до землі. Можливо, хтось прийшов і він, ну, гордим себе рахує. У вас все життя буде боротьба з Богом. Так Слово Боже каже. Тому що Бог намагатиметься вас поставити на місце. Воювати проти Бога безуспішно. Ви Бога не переможете. Смиренному Бог дає благодать, а гордому Бог противиться. Це ніби йти проти рожна. Це ніби ногою бити колючку. І сьогодні є дуже багато гордих людей, які кажуть, в мене нічого не виходить, але ми прорвемося. В мене нічого не виходить, але ми відстоїмо. Друзі, якщо ми горді, то проти нас Бог стоїть. Якщо Бог за нас, то хто проти нас? А якщо проти нас Бог, то нам ніхто не поможе. Написано, Бог потужний і велика його сила. Це сила Божа більше атомної сили, більше найбільшої сили, яка сьогодні признана в світі. Там водородна бомба, кажуть, вона маленька, але може весь світ взірвати. А Божа сила більша. Одне слово його, весь світ став. Одне слово його, земля почала існувати. Шість днів і все стало на свої місця. Тому уявіть, яка велика його сила. І ось що далі написано. Господь не любується силою коня. Я читав це місце недавно, так воно мене затронуло, тому що я побачив нас, українців, надію на коня. Ми всі хочемо сильного коня. Випросити зброї побільше. Кінь – це військова, значить, сила. Завжди колись сила вимірялась в кіноті, скільки всадників, скільки колісниць. І сьогодні, коли по проспектах країн возять паради зі зброєю, з ракетами, сидять високі цього світу і любуються. Знаєте, о, ми відсторонились, о, ми зможемо диктувати умови. Хтось сказав, якби Україна не віддала атомну зброю, то ми би, знаєте, були б непереможні. Та ви знаєте, що крім України ще багато в кого є атомна зброя. Була, є, ну в нас же нема. То в нас є Бог. Ми можемо на нього надіятись. Тепер не дуже багато в нас варіантів. Але є люди, які тримають оці боєголовки, рахують, і вони любуються цією силою. Бог не любується силою коня. І коли, ви знаєте, ми щось придумаємо нове і любуємося цим, це ж те, що послужить загибелі багатьох людей. Ви знаєте, що в Біблії є написано про останню війну, про одного ангела, який вильє чашу на землю і станеться те, що третя частина землі загине. Мільярди людей. Третя частина людей. Мільярди людей. Тому, друзі, чим ми любуємося? На що ми надіємося? Написано, Господь не любується силою коня. Це не його метод. Це для людей, знаєте, звично покладати свою силу і надію на якусь таку перспективну в людських очах річ. Але Бог рахує це безумством. Далі написано, Господь любить тих, котрі бояться Його і котрі покладаються на Його милосердя. Силою коня він не любується, бистротою ніг людей він не захоплюється, а любується людиною, яка на нього покладається і яка, написано, боїться Його. Оце речі, які Богу приємні. Тому, дорогенькі, коли ми сьогодні зайшли в такий глухий кут, звичайно, ми прості люди, але від нас теж багато що залежить, бо ми молимося, ми сподіваємося. Якби це почули високі люди в нашій країні, це теж дуже важливо, тому що е, на кого ми надіємося? Бог, він посоромлений не буде. І ось, коли Господь відбудовує, то він дуже це потужно робить. Ніхто не може встояти, коли Бог відбудовує. Ніхто не може зупинити, коли Бог збирає. І ось ми читаємо, що Господь любить тих, котрі покладаються на нього, на його милосердя і котрі бояться його. Єрусалим, прославляй Господа. Написано далі, Сіон, величай свого Бога. Друзі, хотілося б сьогодні закликати нас, Україну, прославляй Бога. Надійся на Бога. Тому що в цьому є велика винагорода. Давайте чотири останніх моменти прочитаємо, що відбувається після цього. Адже Він укріпляє засуви твоїх брам. Перше, що відбувається, коли велика руйнація, але народ починає надіятись на Бога. Бог починає укріпляти засуви. У вас є засуви в хаті? Ключа ви носите всі? І там такі нормальні засуви, буває, там наварять люди арматур таких, ну, щоб поміцніше було. Ну, друзі, написано, хто, я читаю, що Господь укріпляє засуви твоїх брам. Так сьогодні вдалося ворогу зламати засуви, піти, зайти на територію і робити багато прикростей для людей. Сьогодні навіть слухав в Донецькій області, багато людей загинуло. І ми розуміємо, засуви слабенькі.
Їх не силою коня треба укріпляти. Слово Боже каже, хто укріпляє засуви? Господь укріпляє засуви твоїх брам. Далі ми читаємо, що благословляє твоїх дітей посеред тебе. Перше всього, що робить війна, це евакуація дітей. Лишаються батьки, а дітей вивозять. І ми дивимося сьогодні дуже багато молоді, дітей виїхало з України, тому що прикро, але тут немає миру для них. Тут не вистачає стабільності такої, щоб діти могли постійно обстріли, тривоги, і їдуть дітки. Написано, Господь може благословити дітей твоїх посеред тебе, тобто всередині, в країні, в Єрусалимі. Далі ми читаємо, що робить Господь. Він зберігає мир в твоїх кордонах. Це настільки сьогодні нам потрібно. Друзі, все це йде про надію, про смирення і про те, щоб мати перед Богом оцей такий стан нужди. Бо Господь робить ці всі речі, про які сьогодні ми тільки мріємо, щоб дітки повернулись, щоб кордони, мир прийшов, щоб засоби міцні стали. І останнє, дуже важливо, економічний аспект прописаний тут. Написано, що зберігає мир в твоїх кордонах і далі годує тебе відбірною пшеницею. Вищий сорт. Будете їсти. Так, не отруби, не кришики, які падають зі столів, а вищий сорт пшениці. Це Бог робить. Економічне процвітання. Друзі, про те, що ми завжди мріємо і шукаємо скрізь. Коли це приходить? Коли Бог відбудовує. А коли Бог відбудовує? Коли людина не надіється на коня, не любується, але в смиренні ходить. Написано, на Бога надіється. Господь любить тих, котрі бояться Його і котрі покладаються на Нього. Приходить велике Боже відбудування. Господь починає засуви робити міцними, кордони встановлювати. Мир повертає, діточок всередині благословляє і відбірна пшениця. І ми стаємо люди, які благословляють свого Бога. Друзі, як сьогодні це потрібно для нас? Не просто думати, ну хто нам ще поможе, хто нам ще якого коня привезе, знаєте. Господь на це не дивиться. Він цим не захоплюється, він цим не любується. Він любується, коли люди, люди от в смиренні, коли вони на нього покладаються. І автор нас закликає: прославляй Господа Єрусалим, і Сіон величай свого Бога. Це в часи розрухи, коли потрібне відбудування. Друзі, для нас ясно, що зараз робити в цей час? По цьому псалмі? Дуже ясно. Яку дорогу ми виберемо? Можливо, ми приєднаємося до тих тисяч людей, мільйонів, які кажуть, нам треба Багато що нам треба, хто що говорить. Але Слово Боже нам каже, що Господь лікує рани, зціляє розбитих серцем. І тут слово написано, друзі, великий наш Господь і потужна його сила, а мудрість його безмежна. Сили Бога хватить врегулювати це все і мудрості. Тому що нашим керівникам, як бачимо, зараз ну, не хватає сили. І мудрості часто не хватає, бо вони люди, як і ми люди. І нам часто мудрості не хватає. І написано, в кого немає мудрості або не хватає, то просіть в Бога, який дає всім щедро і без докорів. Тому нехай нас Господь рясно благословить. Час спливає. Ми хотіли би мати в кінці, це, певно, вже кінець, так, брат Микола, чи ще хтось буде? Ще заспіваємо, так? Добре, то ми ще заспіваємо, і ми в кінці просто потім подякуємо Богу за цей неймовірний час, який Бог нам дає, укріплятися його Словом. Тому що, знаєте, якби не Боже Слово, я не знаю, як би ми себе вели в цих обставинах. Можливо би були в розпачі, можливо би в паніці були, можливо би плакали, можливо би розчарувалися. Але так Слово Боже нас підкріпляє. І ми знаємо, що є той, сила якого є потужна і мудрість неперевершена, і він сьогодні прийшов відбудувати і твоє життя. Я це все говорив на образі Єрусалима і нашої країни, друзі, але є ваше особисте життя, яке, можливо, зруйноване дияволом вщент. Вас не відбулося нічого, те, що Бог передбачив як благословення для людини. Сім'я, можливо, зруйнована, здоров'я, можливо, зруйноване, можливо, добробуту немає, можливо, нічого немає. Ви прожили і дивитесь, сплошна руйнація. Друзі, Господь відбудовує. Це слово для вас. Він може вас восстановити. Він може вас підняти, написано, із праха може підняти. Тому нехай Бог благословить не впасти в вірі і надіятись на Господа. Написано, хто надіється на Господа, як гора Сіон, не захитається. Нехай буде Господу слава. Амінь.